Ця фотосесія, вона почалася у квітньому місяці дві тисячі двадцять другого року. Я чекав момент, щоб їхати в Україну після вторгнення. Я хотів раніше, але я хотів теж гнати машину для хлопців, пікап. А нам треба було знайти гроші, пікап знайти, і щоб після їхати з нею. І це не раніше було, як я міг від'їхати десь десятого, то було квітень. В той час вже північна частина України була звільнена, тобто вони відійшли, росіяни. І я знайшовся у тих місцях, як Буча, Ірпінь, Гостомель, Бородянка і, і так далі, але дітей не було. Бо коли лю... багато сім'ї, особливо з дітьми, вони вже давно від'їхали під час окупації.
Так, виїжджали.
То вони або ті, що лишилися зразу, коли е, було вільний простір, то, то вони від'їхали. То, то мені треба було е, зачекати трошки, але я не хотів, щоб ці місця, де я буду фотографувати, вони були за честі. Я не, я хотів, щоб дійсно ті сліди війни лишилися.
Угу.
І добре, що попало Пасха, і я пішов до церкви, познайомився з, у Ірпіні з священником, який він мені сказав, о, сім'я якраз одна, е, яка е, при, приїхала, тому два дні назад, вона буде, напевно, готова з вами спілкуватися і йти на, на фотографування.
Є.
І я так почав. Головна думка була, перше, витягнути цих, ці родини, і особливо діти, бо я хотів спрацювати з дітьми, від статистиків. Бо на телевізії, на радіо ми чуємо, бо в газетах ми чуємо якісь цифри. Ну, спочатку як, якісь зображення, а після, ну, сьогодні є десять чоловік і загинули. Окей, цифри лишаються. Але ззаду ми не розуміємо, що то є це, цей жертв. І, тобто я хочу відображати, витягнути цих людей, показати, поставити історію і показати це лице. Раз уже я знайшов цих, ці родини, мені треба було перший раз говорити якнайменше з ними, щоб зрозуміти їхню історію, щоб поставити. Я, я, я не був там, коли ці жахи сталися. Тобто я хотів поставити дитину там, де вона жиє, чи стадіон, де вона грала в футбол, чи вулицю, де вона грала, і щоб то не, не принести дитину там, де вона не, не має ні, нічого не зв'язано з нею. Тобто раз уже я маю цю, цю історію, як не менше, я вже тепер вже буду більше з дитиною говорити.
Угу.
Я колись е, займався з такий, е, я був е, один актор на сцені і грав з дітьми. Тобто психологія дітей мені досить знайома.
Угу. Знайома.
Тобто Грав трошки, знав історію, і після йшли на, на фотосесію на, на цю точку, яку я визначив, як то не є їхня хата, бо мені треба було показати якийсь розбомбований об'єкт. Як то не є їхня хата, мені треба було знайти, ну, як Ірпінський міст чи стадіон Десна у, у Чернігові. Бо я вже мав історію, я знав, що то зв'язано, наприклад, з спортом, знайшов цей стадіон, вже маю, я склеїв і історію людей, і там локацію.
Мгм.
І йшли на локації, і я, люди, родини, мами, тати часто мене питають, як одягнути мого сина чи, чи дівчину.
Мгм.
Е, ну, як то футбол, я, я хотів, щоб він був у футбольному е, одязі, але як то є, ну, дитина, я, я хотів, щоб вона була натурально, як вони є кожен день одягнуті. І я дитині не питав, смійся чи будь сумною. Нейтрально. Я вже стань тут, я тебе тут сфотографую. І все, кінець. Тобто вона часом була сумна, часом не була сумна, було без, без постановки. Ці історії їхні були для мене важливіші, ніж фотографії. Тобто, раз уже я маю їхню загальну історію, я хотів зануритися глибше. На той момент, коли я зустрінувся з ними, спочатку було важко знайти дітей, а після приходив на купу. Тобто, я, коли я, я, була якась та харчова допомога у Бородянці, там була черга, черга дітей.
Мгм.
Я не міг зразу захопити їх за один раз і їх фотографувати, бо я їхнє життя не знав. Тобто, мені треба було зв'язати контакти, вернутися до них, вже зрозумів менш більше їхню історію, а після, на другий раз, інший пікап знайшли, друге подорожче, то було у літньому місяці двадцять другого року. Я майже не фотографував, а тільки брав інтерв'ю. То тут півтора години е, говорили, переважно з, з кожною родиною. Як дитина доросла, ну доросла, як тринадцять років, десять-тринадцять років, вона навіть менше, вона, я пробував дістати якісь е, емоції, враження е, від неї, е, як було, було, або деякі були, то було дуже, ну, лаконічно вони мені відповіли, але батьки хотіли говорити і розуміли цей проект, і хотіли, щоб виставка тут була, що не тільки українці прийшли, але канадійці, французи, що вони чули їхню історію.
Мгм.
Для них то було дуже важливо. То тому е, за це, що всі е, відкрилися дуже легко і погодилися на це. І коли я зрозумів, що коли ти читаєш, слухаєш їхню історію, і що ти не можеш нічого відділяти, віддалити, то треба все лишити і треба довго писати. І ти йдеш спати у другій годині, третій годині вночі з цими історіями у, е, у навушниках. Це то було для мене дуже складно.
Мої фотографії про Україну тепер, від чотирнадцятого року, вони, я пробую їх зробити документальні. Тобто то не репортаж, бо я дуже часто не перебуваю досить часу в Україні, щоб бути під час цієї події. Ну, Майдан був, але коли я був, там боїв не було. Тобто я зробив портрети, і то було, мені треба було, я хотів е, знайти такий мистецький підхід, щоб притягнути людей, глядач, щоб він побачив якусь естетику, чи ми можемо поставити естетику на таке, таку тематику, і щоб е, мої фотографії самі говорили, щоб ця людина через очі передавала те, що вона хотіла, і щоб моє мистецтво давало інформацію таку, як уже не репортаж, а документальне.
Мгм. Так.
Тобто вже є тут постановка якась між лапками, і вона дає таку як потужність, втім, що я маю час передбачити цю фотографію, яку я, я буду е, фотографувати. Тобто я вже рамку вже вишукав до фотосесії, я знаю менш більше, де буде. Я працюю зі світлом. Чому я ставлю світло, таке студійне світло, яке на акумулятор працює, щоб показати, що я не брехаю, тобто, що я не зробив постановку. Окей. Тобто, я роблю постановку, а я кажу, що я роблю по типу постановку таку легеньку, щоб вони люди не сказали, о, дивіться, він збрехав. Я не хочу брехати.
Мгм.
Я мав інший проект, називався «Проекція», де я фотографував війну через призму відомі картини Рембрандт, Леонардо да Вінчі і так далі.
Мгм.
Це то було у п'ятнадцятому році. Е, у Франції вже не говорили про війну, бо була Сирія.
Мгм.
І мені треба було знайти інший підхід, і знайшов такий підхід, що буду перевтілити ці картини на фронті, і то дає такий дуже потужний проект, де ми можемо говорити не тільки про мистецтво, але через мистецтво ми передаємо якусь інформацію. І це я зрозумів, що то є якийсь інший підхід, і тому я продовжую тягну на цю нитку. Починала у адміністрації президента.